Вітаю всіх. Я беру ту, цю ж колоду, колесо року, вона показує непогано. Тепер Путін погодиться на зупинку бойових дій по лінії фронту після битви за Покровськ. Путін погодиться на зупинку бойових дій по лінії фронту після битви за Покровськ. Зірка. Любі мої, зірка, я не можу вам показати. Це відповідь так і якби сильна надія. Далі що у нас? Королева мечів. Угу. Ну, туз кубків, зрозуміло, що намагання. Зміни. Ну, зміна підходу, тому що важко так все тримати. Хитрощі, маніпуляції, нестабільність. Ось вам трійка жезлів, домовленості, ці, ці офіційні домовленості, хитрощі військові. Тепер увага! Дивіться, йому потрібно результат показати. Він буде показувати свій результат. Далі, багато хитрощів, маніпуляцій, це не дивно, і нестабільність. Як по мені, стабільно не буде по всій лінії фронту, в жодному разі. Він погодиться. Зірка – це відповідь так. Але тепер Путін погодиться на зупинку війни повноцінну по всій лінії фронту прям. Ні. П'ятірка мечів, ні. Нечесні дії, ні-ні-ні. Не прям по всій, ні. Вибере. Вибірково. Буде вибірково. Десятка мечів. Місяць. Зрозуміли? Десь він може залишити активні дії. Десь будуть вони. Із цієї лінії фронту. Добре, давайте подивимось приблизно, де він, він може залишити ці активні дії. Це буде Донеччина. Ні, сімка кубків, ні, ілюзії, сімка ні. Це ілюзії. Запорізька область. Вісімка пентаклів, так, Запорізька область, дурдом. Де в нас ще? Дніпропетровська область. Так. Але це рицар жезлів, там можуть наші погнати. Дніпропетровщина наші можуть погнати. Харківська область. Ого, тут взагалі король пентаклів вмішується, любі мої, Харківщина, дивлюсь. Тут Слухайте, там взагалі розчарування, відлюдник, тупік. Харківщина, тут також вихід в тупік, нічого такого. В принципі, з того, що я побачила, досить, мабуть, цього розбору. Чому? Тому що буде корекція лінії фронту. Ось вам і відповідь. Там йдуть сильніші домовленості. Харківщина. Мені колега робила, також Трамп в неї виліз на домовленості. І мені він зараз виліз. Майте на увазі. Це вам так, для роздумів. Тому що йде тупік, зупинка бойових дій буде в певній точці. Все. Яка це буде точка, не виносьте мені мозок. Будь ласка. Це динаміка. Про... Ну, бойові дії — це динаміка туди-сюди, і якби зараз одне, потім інше, три рази на день може змінюватись. Я вам так скажу. Перевірено на практиці в двадцять четвертому році. Тому спокійно все дивимось, реагуємо на реальність.